На межі 4 і 5 століть нашої ери відбувся розпад Римської імперії на Західну і Східну Візантію. До складу Візантії увійшли і грецькі колонії в Таврії. Основним осередком візантійського панування у Таврії був Херсонес. Візантійці прагнули зміцнити свою владу за допомогою християнства, котре тут почало розповсюджуватись у IV столітті. У IX столітті панівною силою у Східній Європі стала давньоруська держава. У боротьбі з сусідами-степовиками вона розширила свої кордони і загрожувала самій Візантії. Варяго-руські князі, які правили в Києві, зачіпали кордони Візантії і навіть здійснювали набіги на її столицю – Царград. Руська держава намагалася вийти до Чорного моря і закріпитися там. На початку 9 або й наприкінці 8 століття руська дружина здійснила похід на Сурож, сучасний Судак. У Приазов'ї і Східній Таврії, за деякими даними, вже у 9 столітті виникали руські поселення, котрі з часом перетворилися на Тмутараканське князівство. У 965-966 роках київський князь Святослав розбив хозарів і захопив частину їхніх міст. Саркел став фортецею Біла Вежа, а Таматарху – Тмутараканню. На території колишнього Боспорського царства на Керченському півострові виник військово-торговельний форпост Київської Русі Тмутараканське князівство. Київський князь Володимир Святославович на початку X століття призначив своїх синів керувати різними частинами держави. Тмутараканським князем став його син Мстислав. Здійснюючи постійні набіги на Візантію, руси ані до 988 року, ані після не чіпали Херсонес, який у середньовіччі називався Херсоном, а у давньоруських літописах – Корсунем, хоча він був ближчим, доступнішим і не таким багатолюдним і укріпленим, як Константинополь. Руські князі берегли Херсон як важливого торговельного партнера, хоча саме через Херсон руські походи на Константинополь не захоплювали Візантію зненацька. Херсонський стратиг встигав повідомити імператора про майбутній напад, і той вживав спішних заходів для відвернення небезпеки. Руський флот складався з човнів однодержаків, набійних човнів і невеликих човнів, повністю зроблених з дощок, тому міг рухатися лише уздовж західного узбережжя моря, витрачаючи на цей шлях багато часу. Херсонеські кораблі, більші, мореходні, з досвідченішими екіпажами, перетинали Чорне море найкоротшим шляхом, виграючи при цьому кілька діб і встигаючи завчасно попередити імператора про загрозу. У 978 році у Візантії спалахнуло серйозне повстання проти імператора Василія II.
Візантійський престол, що перебував у скрутному становищі через завдану болгарами поразку і невдоволення грузинів і вірмен, захитався. Василій II звернувся по допомогу до київського князя Володимира. Той погодився надати воєнну допомогу, але за певні поступки з боку Візантії. Попередній досвід виявляв, що коли ситуація змінюється, візантійці легко нехтують домовленостями. Тому Русь могла не отримати обіцяних переваг. Щоб цього не сталося, Володимир вимагав віддати йому за дружину багрянородну принцесу, сестру імператора Анну. Цей шлюб повинен був стати гарантом виконання умов візантійською стороною. Як би там не було, руський князь виконав взяті на себе зобов'язання. У першій половині 988 року шеститисячний загін руських воїнів прибув до Константинополя і невдовзі взяв участь у воєнних діях. Загін, який складався з найкращих воїнів, забезпечив перевагу імператорським військам, і заколот був придушений. Закріпившись на троні, Василій II відклав виконання своїх зобов'язань. Тоді Володимир здійснив рішучий крок. Він наніс удар по Херсонесу.